Давно не секрет, що інноваційні електронні щітки Philips Sonicare – це справжня революція у домашньому догляді за зубами. Але яку саме щітку вибрати з великого модельного ряду? З'ясуємо прямо зараз. А ще в кінці відео подарую 3 зубні щітки Philips Sonicare серії 5500 одному з наших підписників. Мене звуть Ольга, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Ну і почнемо з найменших членів родини, чиї зубки, що ростуть, потребують особливого та ретельного догляду. Саме для них звукова електрична зубна щітка Philips Sonicare for Kids. Ця щітка призначена для дітей віком від 3 років, і, за словами батьків, з нею дитина чистить зуби набагато ретельніше та довше. Sonicare for Kids має два режими чищення: для дітей від 3 років та для дітей від 7 років. І, відповідно, дві насадки. Компакт для віку від 3 до 7 років та стандарт для дітей від 7 років і старше. Крім того, кожну насадку можна запрограмувати для безпеки під час чищення. А завдяки гумовим насадкам зуби та ясна дитини додатково захищені. Також Sonicare for Kids має функції Kid Timer та Kid Pacer для рекомендованого двоххвилинного чищення. Окремо варто відзначити наявність безкоштовного інтерактивного додатка Sonicare for Kids, який відстежує кожне чищення та його тривалість. Тому батьки можуть контролювати прогрес та ставити нові цілі для дитини. Ну і окремим приємним сюрпризом для дитини стане колекція з 8 різних яскравих наліпок, за допомогою яких вона зможе самостійно змінювати дизайн щітки на свій смак. Окей, із молодшими розібралися. Тепер подивимося, що пропонує Philips Sonicare для дорослих членів родини. Почнемо з серії звукової електричної зубної щітки Philips Sonicare серії 2100. Завдяки звуковій технології щітка видаляє в 3 рази більше нальоту порівняно зі звичайною. Серед основних переваг моделі варто виділити режим Clean для щоденного догляду, функції Quad Pacer та Smart Timer для рекомендованого двоххвилинного чищення. Також щітка має унікальну функцію «Легкий старт», яка дає змогу поступово та обережно підвищувати інтенсивність чищення протягом перших 14 використань. При цьому щітка робить до 31 тисячі правильних вимітальних рухів на хвилину, що забезпечує ретельне очищення кожного окремого зуба. Ну а тривалий ресурс батареї забезпечує до 14 днів роботи без підзарядки. Далі у нас ще потужніша звукова електрична зубна щітка Philips Sonicare серії 5300. Ця модель видає до 62 тисяч правильних вимітальних та пульсуючих рухів на хвилину для ефективного та делікатного очищення ротової порожнини. Саме таку інтенсивність рекомендують стоматологи.
У щітки також є режим Clean для якісного щоденного догляду та два рівні інтенсивності – низький та високий для комфортного налаштування. А покращений потужний акумулятор з індикатором зарядки забезпечує до 21 дня роботи без підзарядки. При виборі цієї моделі вам гарантовано до 7 разів краще видалення зубного нальоту. Також для вашого комфорту в комплекті є компактний дорожній футляр для зручного транспортування під час подорожей. Рухаємося далі. Модель Philips Sonicare серії 5500. На відміну від попередньої моделі, ця щітка має два режими чищення. Режим Clean для якісного щоденного догляду та режим White, тобто відбілювання для зубів, які стають удвічі білішими. Решта технічних характеристик залишилась незмінною. Звукова електрична зубна щітка Philips Sonicare серії 6100. Ця модель забезпечує делікатне видалення у 10 разів більше нальоту у важкодоступних місцях. Режим Clean для якісного щоденного догляду та режим Sensitive, тобто делікатний для чутливих зубів та ясен. А також три рівні інтенсивності – низький, середній та високий для комфортного налаштування. Далі на черзі Philips Sonicare серії 7100. І тут режимів чищення ще більше, аж 4. Режим Clean для якісного щоденного догляду. Режим White, тобто відбілювання для зубів, які стають удвічі білішими. Режим Sensitive – делікатний для чутливих зубів та ясен. Та режим Gum Health для догляду за яснами. У даній моделі датчик тиску має світлове кільце-індикатор. А сама щітка синхронізується з мобільним додатком Philips Sonicare для відстеження частоти, тривалості та сили натиску під час чищення. Також компактний футляр отримав функцію зарядки, що зробило використання ще зручнішим. Щітка забезпечує до 7 разів здоровіші ясна всього за 2 тижні. А решта характеристик залишилась незмінною. Philips Sonicare DiamondClean 9000. Ця модель особливо добре підходить для ретельного очищення зубів та боротьби з каменем. Саме тому серед 4 режимів режим Sensitive був замінений на режим Deep Clean, тобто глибоке чищення, для ще більш ретельного догляду. Тож щітка забезпечує до 10 разів ефективніше видалення нальоту. А синхронізація з мобільним додатком Philips Sonicare дозволяє відстежувати частоту, тривалість та силу натиску під час чищення. Всі інші показники залишились незмінними. Тим часом у моделі Philips Sonicare DiamondClean Smart 9400, окрім усіх переваг попередньої версії, додалася насадка G3 Premium Gum Care для посиленого захисту зубів, А також чохол і стакан із можливістю зарядки. А сама щітка забезпечує до 15 разів здоровіші ясна вже через 6 тижнів. Ну і нарешті флагман серії – щітка Philips Sonicare DiamondClean Prestige 9900 з технологією Sense IQ. Тобто завдяки штучному інтелекту щітка сканує 100 разів на секунду всі рухи під час чищення та надає персоналізовані поради для покращення гігієни порожнини рота в мобільний застосунок в режимі реального часу. Ця модель має цілих 5 режимів чищення, а саме: режим Clean для якісного щоденного догляду, режим White для зубів, які стають удвічі білішими, режим Deep Clean для ще більш ретельного догляду, режим Gum Health для турботи про ясна та режим Sensitive для чутливих зубів та ясен. А сама щітка гарантує до 20 разів ефективніше видалення нальоту та здоровіші ясна. При цьому модель в кольорі рожеве золото з чохлом із сакурою ексклюзивно представлена тільки в Comfy. Також хочу зазначити, що будь-яка насадка Philips Sonicare підходить для будь-якої щітки Philips Sonicare. Саме так, вибір просто вражає. Тепер кожен може підібрати собі щітку Philips Sonicare індивідуально під власні потреби та потреби своїх зубів. А тепер розповім, як виграти три зубні щітки Philips Sonicare серії 5500, котрі відправляться до одного з наших глядачів, який виконає всі умови. Тож підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, які характеристики зубної щітки для вас найважливіші. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможецю розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Всі деталі та умови в описі відео. Дякую, друзі, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках Комфі.